Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти ціни на такі побутові якісь речі, на продукти. Ми знаходимося зараз у Варшаві, і зараз збоку мене є такий китайський ринок критий. Зараз ви бачите просто один із павільйонів і бачите його масштаби. Їх тут є декілька, ми вам все покажемо детально. Сьогодні ми будемо знімати і порівнювати ціни тут, а також будемо порівнювати з відомими супермаркетами, такими як Бедронка, лідл, Ашан. І в кінці зробимо такий висновок, де найкраще та де найекономніше робити закупи для себе. Поїхали! Ну що ж, друзі, ми прогулялися по цьому ринку китайському. Тут дуже багато є одягу, прямо дуже багато. Тут також є такі речі, як щось, не знаю, до сантехніки, якісь інструменти різні, лампочки різні, телефони, чехли до телефонів і так далі. Також є дуже багато салонів, де манікюри, педикюри, стрижки і так далі. Масштаби дуже великі, дуже-дуже великий торговий центр. По цінах. По цінах, наприклад, на одяг я би не сказав, що є якась дуже велика різниця. Одяг є дорогий. Перепрошую, тут тільки що був дріфт, <laughs> таке буває часто. По цінах на одяг. Одяг є досить недешевий, якісь такі навіть дуже сильно прості куртки і так далі. Вони в дорогі ціни, це 300-400 злотих, але якість така собі. І сам стиль. Також ми заходили там, де продукти. Продукти також особливо не відрізняються по цінах від відомої мережі Бедронка. Ціна така сама, плюс-мінус. Також ми тут прямо були в самій Бедронці, тут вона також є всередині. Ціни ми вам покажемо. Висновок такий, наприклад, якщо дивитися по якійсь, не знаю, там сантехніці, наприклад, таке як розсіювач для душу, ось це така трубочка, шланга і так далі. Вона тут досить є дешевою, там 19 злотих, 20 злотих. Ви можете знайти таке саме, наприклад, в Ікеї, в Юску і так далі, але там воно буде такої точно самої якості, але дорожче. Тому за такими якимись речами для дому чудовий просто реально магазин, а все остальне ціни досить не дешеві. Зараз ми переходимо до Бедронки, давайте вам покажемо, які ціни в нас є на основні такі більш-менш продукти в Бедронці. Кілограм цибулі обійдеться в 3,99. В'язка моркви у нас 5 злотих. Червоні помідори по 12. Є і також по 19 злотих. Також можна купити собі картоплю на вагу, вона трішки буде, можливо, дешевше. І також є картопля в упакуванні, мита, 2 кг тут у нас за 6,79. А якщо брати на вагу, це буде коштувати нам у 2,99. Вже готовий буряк буде коштувати 5,49. Якщо звичайний не біо, його ціна 4 злотих. Кілограм муки по 4 злотих.
Також є мука за 2,79. Також маємо муку за 2,99. Хліб не нарізаний по 4 злотих. Лопатка зі свинини 11 злотих. Молоко по 3 злотих. Сметана по 3 злотих. Рис білий коштує 3,79. Гречка в нас по 5,50. Макарони по 5 злотих. Що ж, друзі, зараз ми під'їхали до Ашану. Всі знають цю відому марку, вона також є і в Україні. Порівняємо зараз ціни в Ашані з цінами з Бедронки, і також потім поїдемо в лідл, порівняємо ціни з Лідлем. Молоко в нас по 4 злотих. Є також за 3 злотих. Десяток яєць по 8 злотих. Масло за 8,50. Картопля у сітках по 7 злотих. Капуста по 2,49. Також є по 3. Морква за 3,49. Цибуля 3,70. 2 кг картоплі по 7 злотих. За 4,50. Також є по 2 злотих за кілограм картопля на вагу. Картопля на деруни. Буряк по 3 злотих. Хліб по 2 злотих, по 3 злотих та по 4 злотих. Є також і за 5 злотих, це вже на власні побажання. Ну що ж, друзі, тільки що ми побували в Ашані. Вибір тут дуже великий різних продуктів. Є також навіть острівки, де просто продають вже навіть готову їжу, якісь там кури, картопля і так далі, готова. По цінах, в принципі, якщо старатися скупляти більш економно, то можна скупитися дешевше, ніж в Бедронці, тому що Бедронка, так як вони кажуть, кожного дня низькі ціни, це вже дуже застарілий їхній слоган, і це вже є неправда. Також ми, коли виходили з Ашана, ми зустріли такий маленький острівок, який називається Хуторок. Ті, хто хочуть згадати свої продукти, хто сумує за своїми смачними продуктами, можуть скористатися такими острівками з нашими продуктами, але треба готуватися до того, що ціни там трішки кусаються. Ви зараз самі побачите ці ціни і порівняти, скільки вони тут коштують. Тут є таке, як таранька, якісь, не знаю, там згущенки, пельмені, квас і так далі. Наприклад, візьмемо такий продукт, як зефір. В різних супермаркетах ви його тут ніде не зустрінете. Ви можете його купити тільки в таких от острівках з українськими продуктами, але ціни тут трішечки будуть вам кусатися також за нього. Також на рахунок закруток. Закрутки тут можна купити, але в цих закрутках дуже-дуже багато оцету. Поляки люблять додавати багато оцету і в закрутки, і в оселедець. Щоб було більш для вашого здоров'я воно не так шкідливо і смачно, то це потрібно купляти тільки в українських острівках. І зараз ми відправляємося в ще один відомий маркет Lidl, про який говорять, що там ціни навіть нижчі, ніж в Ашані. Тому їдемо та перевіряємо. Є ось такі булочки по 1 злотому. 2,5 кг картоплі ми бачимо за 8,40.
На вагу картопля по 3 злотих, цибуля по 4, буряк готовий за 4,50, на вагу звичайний буряк по 2 злотих, але це акційна ціна. Молода капуста по 5 злотих, морква 4, огірки по 12 злотих, помідори по 12 злотих, куряче філе по 25 злотих. Також ви можете собі придбати готові продукти. Це взяти собі відро олів'є, його ціна 5,50. Молоко по 4,30, по 4,50, гречка по 5 злотих, цукор по 6 злотих, мука по 2,79, яйця по 7,50 за десяток.
Ну що ж, друзі, ми побували в саме таких відомих супермаркетах та місцях, де скупляються абсолютно усі. По цінах ви самі бачили, можете зробити самі собі свої висновки. Від себе можу сказати, що саме найзручніше та більш-менш дешево буде скуплятися у таких магазинах, як лідл. Але кожен буде для себе вирішувати сам, де їм зручно закуплятися по своїх можливостях, по своїх вимогах до харчування. Також ми підготовили для вас інформацію, як можна зекономити на купівлі продуктів. Якщо вам буде цікаве таке відео, то пишіть нам у коментарях, і ми обов'язково знімемо для вас відео, в якому розповімо, де і як робити закупи в 2 рази навіть дешевше. Ставте лайк, підписуйтеся, кому було цікаво, і до нових зустрічей.